Хей, всім привіт! Вітаю на каналі Vilyina. Мене звати Валя, і сьогодні розповім вам про захопливі спекотні книги, які я проковтнула буквально за 2 дні. Ви підпишіться, будь ласка, на мій канал, вмощуйтесь зручніше і поїхали! Так, неділя, ранок, дощить, всі нормальні люди вдома ніжаться в ліжечку, а я що? А я хто вам сказав, що я нормальна? Мені прийшли книжки, і я йду на нову пошту за новесенькими виданнями. Ай, мені дуже кортить їх прочитати, тому що там одна із книжок, яку я хотіла ще влітку, вона в мене ще з літа в корзині валялась. А інша новинка, про яку я дізналася на просторах буктюбу, мені сподобалося, як про неї відгукуються, тому що відгуки абсолютно різні. Хтось говорить, що це вау, хтось говорить, що це фу. Але, словом, мені кортить дізнатися самій. Загалом такий формат відео для мене зовсім не типовий. Мені некомфортно знімати ось так посеред вулиці, але потрібно виходити за рамки своїх страхів і робити щось вперше. Це відео мало би бути про старосвітських батюшок і матушок Івана Нечуя-Левицького, але коли я сіла за сценарій, зрозуміла, що я не можу зробити це цікаво, якось по-особливому, тому що це все ж таки класика, і про неї говорити типово якось не хочеться. Тож просто вирішила зняти те, що читатиму зараз. А оскільки я вже втомилася трішки від таких напружених історій, трилерів, детективів, вирішила почитати щось лайтове, романтичне. Отже, замовила я всього-навсього дві книжки. Це «Іспанський любовний обман» від Вівату і «Доторк» чи «Дотик темряви», я не пам'ятаю, як саме вона правильно називається. Я хотіла замовити ще одну книгу «Переслідування Аделіни», про неї говорить буквально весь мій букток. І теж такі доволі різнобічні відгуки, що там, типу, це крінж, <laughs> або це загалом там найкраще, що люди читали. Ну, мені цікаво дізнатися самій, мати власну думку, але я перечитала застереження від видавця і зрозуміла, що там є такі тригерні речі, про які я не впевнена, що зараз вони мені зайдуть, можливо, трохи згодом, або ж загалом ніколи. То вирішила обмежитись поки тільки двома книжулями. І для мене завжди найскладніше це обрати, яку першу читати, тому що вони обидві мають бути захопливі і хоч абсолютно різного жанру. Одна – це така мила драмком, я не знаю, романтична історія, а інша міфологічне фентезі про давньогрецьких богів в трішки осучасненому варіанті. Ну як трішки, там головна героїня ходить в клуби, <laughs> навчається в коледжі, тож побачимо, що з цього вийде. А ще про «Доторк темряви» я чула відгук, що це давньогрецьке порно. І чесно, <laughs> від цього прочитати цю книжку бажання стає ще більшим. Насправді страхів з приводу зйомки було значно більше, ніж на ділі. Нікого з людей я не зустріла, ніхто не помахав пальчиком біля голови, що вона якась намахана. Тож книжулі я вже забрала, топчу додому. Хотілося б зняти вам десь тут розпаковку прямо серед лісу. Але я не зовсім crazy, плюс до того дощ посилюється, то, ймовірно, будете без розпаковки. Тому що для того, щоб зняти красиво, треба естетично, а щоб зняти естетично, треба час. У мене часу немає, тож, якби я була справжнім блогером, то мені, може, було б і соромно, але я не вважаю себе справжнім блогером, тож маємо, що маємо. Так, дякую вам, що сходили зі мною. Сподіваюсь, вам зайде такий формат відео, і загалом ця частина увійде до мого основного відео. Далі читатиму і ділитимусь з вами своїми враженнями, зайде мені це чи не зайде. Що ти робиш? Здається, в нашій сім'ї не одна я люблю запах свіжих книжок, біляш.
Спершу я взялась за прочитання «Іспанського любовного обману» від Вівату. Це дебютний роман іспанської письменниці Елени Армас. Книга отримала купу нагород і вже займаються екранізацією. За сюжетом у нас тут більш-менш типова історія. Головна героїня Каталіна, вона ж Ліна, за місяць має знайти хлопця, аби з ним поїхати на весілля до сестри. Здавалося б, їдь сама. Але ж ні, Ліна хоче довести своїм рідним і колишньому бойфренду, який буде боярином на святкуванні, що вона успішна, кохана і щаслива. Насправді тут я цього не зовсім розумію, тому що, ну, come on, навіщо комусь щось доказувати і грати на публіку, але це книга, тож ок, най буде. На превеликий подив Каталіни допомогти їй нав'язується її запеклий ворог Арон Блекфорд. Вони разом працюють в одній компанії і з самого початку не могли знайти спільної мови. Хоча, як з'ясовується згодом, аж таких причин лютої ненависті немає. Було видно, що це добряче притягнута за вуха сюжетна обставина. Арон ідеальний і єдиний варіант для Ліни, тож вона згоджується взяти його за фейкового бойфренда на весілля своєї сестри. Та спершу їй потрібно виконати його умову, яка привідкриває завісу такого холодного і байдужого Арона і показує, що в нього теж є своє минуле і свої таємниці. В цій книзі є такі тропи, як від ненависті до кохання, фіктивні стосунки, службовий роман, одне на двох ліжко.
Тут немає непередбачуваного і карколомного сюжету. Знаєте, це саме та книга, фінал якої знаю ще й з анотації, але продовжую читати, тому що вона мила, спокійна і затишна. Гріх не сказати про головного героя. Авторка одразу дає нам зрозуміти, що образ вона списала з актора Генрі Кавіла, відомого нам за фільмом «Супермен». Насправді тут зустрічається багатько моментів, коли Ліна називає Арона Кентом Кларком, тож тут буквально немає фантазії місця, тому що одразу малюються картинки саме із цим актором. Цей герой такий милий, такий душечка, такий уважний, турботливий. Він навіть вчить декілька фраз іспанською, аби вразити її рідних, коли вони приїздять на те весілля. І знаєте, така його скрупульозність і вразила моє серденько. І я так подумала, що було б дуже кайфово, якби ми в житті були такими уважними до людей, яких ми любимо. І якщо Арон викликав у мене лише такі мімімішні емоції, то Ліна навпаки, вона мене дратувала своєю тормознутістю і тугодумністю, тому що лише сліпий не міг побачити почуття Арона до неї. Але врешті я зрозуміла, що така рівновага між героями вона була потрібна, тому що інакше мені було б дуже засолодко. Їхні відносини – це ще та хімія, полум'я, яке розгорається в спокійному, неквапливому, такому повільному темпі, і за цим було дуже приємно спостерігати. І ще хотіла би сказати пару слів про обкладинку. Оформлення іспанського любовного обману майже ідентичне до оригіналу, і я направду люблю, коли переноситься справжність вигляду. Мені взагалі подобається, як Віват дизайнить свої любовні історії, а це гіпотеза кохання, коефіцієнт поцілунку, квартира на двох, випадкові наречені, може там ще щось бути. Це такі векторні мультяшні зображення, вони світлі, яскраві, до них тягнуться руки і одразу хочеться прочитати. Далі я читала «Доторк темряви» Скарлетт Сенклер, і одразу скажу, що спекотних сцен тут не так уже й багато. Якщо, наприклад, порівнювати із Дженніфер Арментроут, тут їх всього 2 чи 3, здається, тож відгук про те, що це спекотне давньогрецьке чтиво, анулюється. Та все ж ця книга, як і попередня, 18+. Це історія про богів Гадеса і Персефону, і я гадаю, багато хто з вас чув цей міф про те, як бог підземного світу Гадес захотів собі в дружину юну богиню весни. Він її викрав, а її згорьована мати Деметра, богиня родючості, закрилася в храмі, не виходила звідси, цим самим позбавила землю своєї ласки. Навколо все перестало рости, і стало ясно, що цим щось треба робити. Та Гадес не хотів так просто втрачати свою кохану. Він дав їй з'їсти зернятка гранату і відправив до матері. Це насіння стало таким собі прокляттям. Півроку Персефона могла жити разом із матір'ю на землі, решту половину з ним в підземному світі. Тому за цією логікою зараз у нас осінь, Персефона повернулася до Гадеса, а Деметра заливається слізьми І позбавляє цим землю своєї родючості, навколо все сіре і похмуре. Це якщо дуже коротко про цей міф. Сама ж книжка хоч і базується на цій історії та має своє сучасне тлумачення, і направду воно мені дуже-дуже сподобалось. Отже, тут Персефона живе у світі людей. Вона навчається на журналістиці, вступає на практику популярне видання, має подругу, орендує квартиру, спілкується в месенджері, п'є ванільне лате, катається на автобусах, словом, живе звичайне людське життя. За допомогою магії матері її справжня подоба схована, тож тут вона плюс-мінус в безпеці. Варто зазначити, що боги в цій книзі зображені як справжні зірки. Вони популярні, мають успішні бізнеси, словом, живуть як вареники в маслі. Одного дня подруга нашої Персефони кличе її на тусню в елітний клуб. Запрошення в безніч отримати майже нереально. Це й не дивно, тому що це один із закладів, якими володіє Гадес. Для самої Персефони це ще той виклик, тому що її матір заборонила навіть і близько підходити до всього, що стосується бога підземного світу. Та дівчина не боїться викликів, до того ж для неї це така собі пригода, якої вона вкрай потребує. Там у клубі Персефона зустрічає привабливого чоловіка і за певних обставин опиняється з ним за гральним столом. Просить, аби той навчив її грати в покер. І він вчить, але не лише грати в покер. І уявіть, яке було її здивування, коли вона зрозуміла, що перед нею сидить ніхто інший, як сам Гадес. Богиня весни програє йому, і він лишає на ній мітку свого контракту. Його умова по факту проста. За півроку Персефона має створити життя у підземному світі. Якщо ж не впорається із цим завданням, то стане постійною жителькою його підземного світу. Здавалося б, для неї це завдання на easy, ну типу вона ж богиня весни, клацнула пальцями і все, життя в підземному світі буяє. Та є один важливий момент – власної магії Персефона ще немає, тож для неї це завдання ще з тією гігантською зірочкою. Якщо чесно, то Гадес насправді ще той краш. Мені дуже сподобалось, як він вселяв Персефоні віру в себе, у власних силах, і те, як вона наповнювала його добрими намірами щодо цього земного світу. Це були такі взаємовигідні стосунки. Якщо говорити про мої враження, то вони приємні і позитивні. Це така казочка для дорослих, читаючи яку ти не очікуєш різких поворотів сюжету, а просто насолоджуєшся читанням. Що ж, обидві книги, і «Іспанський любовний обман», і «Доторк темряви» виконали функцію, яку я на них покладала. Я набралася звідси такого романтичного, потішного настрою і можу сміливо рекомендувати ці дві книги вам. Вони 10 з 10. Друзі, а порадьте, будь ласка, мені книги зі схожими палкими сюжетами. Мені дуже сподобались ці дві історії, і я шукаю щось схоже на них. Що ж, мої любі, на сьогодні в мене все. Щиро дякую вам за перегляд, тицяйте лайк, підписуйтесь на мій канал, бережіть себе. До зустрічі! Па-па!